Новий рік – чарівне свято, на яке чекають не лише діти, а й дорослі. Адже у садочках розпочинаються святкові ранки, де малеча перетворюється на справжніх артистів, чим і піднімає настрій своїм батькам. У дошкільному закладі «Веселка» новорічні пригоди вже розпочалися. Сніжинки, лисички, білочки та їжачки подарували справжнє свято всім присутнім. Але батьки були не лише глядачами, вони стали безпосередньо учасниками свята. Їх залучили до ведення хороводів та співу із своїми дітлахами.
Танцюють хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я.
Як воно і буває, але своїми новорічними розвагами діти потурбували бабу Ягу. Вона, хоча персонаж і не дуже приємний, але на цьому заході вела себе напрочуд мирно. Але, звичайно, діти чекали на головних героїв Нового року – Діда Мороза та Снігуроньку. Вихованці «Веселки» гукали сивого дідуся і таки догукалися. На радощах діти розповіли багато віршиків про зиму, Новий рік та особисто про Діда Мороза. Також малеча порадувала батьків і співом на англійській мові, таким чином демонструючи, чому навчили їх останнім часом. Аби батьки не засиджувались на місці, Дід Мороз із онукою провели естафету з обручем. Дорослі з дітьми жваво виконували поставлене завдання. І хоча перемогла дружба, ще одну краплину позитиву учасники отримали. І ось настав час подарунків. Діти з нетерпінням протягували руку, аби отримати свій солодкий мішечок. Це і є той приємний період дитинства, коли щасливішим тебе роблять звичайні цукерки. Олена Сухонда, Олександр Довбиш, студія «Бард».